Чи нормально зараз бути без вищої освіти? Я відрахувався після другого курсу, тому що це не університет, а цирк Шапіто, і наразі не бажаю продовжувати здобувати вищу освіту в інших закладах. У нинішній час і без вищої освіти можна спокійно знайти хорошу роботу, але треба клепки мати і щось таке вміти. Звичайно, що деякі спеціальності освіти обов'язково потребують. Я також так вважаю, зараз самоосвіта дуже популяризується через різні курси. Знаєте, раніше на людей без вищої освіти дивились доволі зверхньо, і, на жаль, це є й зараз. Цікаво, скільки тут буде таких, так би мовити, хейтерів. Та думаю, небагато. В світі вже є тенденція і досвід, що вища освіта то не гарантія забезпеченого майбутнього. В принципі, гарантій взагалі немає. Треба жити це життя, дивитись, що для вас конкретно спрацює. Це дуже популярна точка зору, тим паче серед молоді, яка становить переважну більшість в україномовному Реддіті. В цілому вона вірна, але є можливості та посади, які без диплому отримати складніше. Наприклад, Blue Card чи офіційне запрошення на роботу до Європи. Це або диплом, або декілька років перевіряємого досвіду. Також є галузі, де вхід без диплому більш складний. Ну і, звичайно, галузі, до яких без диплому та сертифікації в цивілізованих країнах не пустять. Та ж медицина, що не заважає мати приватну практику в Україні навіть без освіти, але це інша історія. Нема такого взагалі, чувак. Я за життя не зустрічав того, кому було цікаво, чи закінчував ти щось чи ні. Іноді питаю, де вчився, але це про є немає, а скоріше про твій бекграунд. Булінгу взагалі не бачив. В мене нема вишки, що не завадило зробити доволі гарну кар'єру. На жодній роботі за мої вже <laughs> 25 років досвіду ніхто не питав диплом і освіту. Я подивився, як нейрохірург без вищої освіти прийшов би влаштовуватись на роботу по курсам. Ніхто не каже, що скрізь можна бути без вищої освіти. Ряд спеціальностей, таких як лікарі, вчителі, архітектори, інженери тощо, обов'язково потребують вищої освіти. Але не скрізь вища освіта необхідна. Багатьом сучасним професіям в університетах просто не вчать, тож вижити без освіти можна і не так вже і складно, якщо швидко вчитися і бути адекватною людиною. Ну це вже інший напрямок. Чувак здобуває, я знаю, що зараз з освітою цирк, бо я це також проходжу, але що б ти не придумав, які б активності тобі б не подобались, та ж крипта чи зварювання авто, але якщо в тебе немає основної стабільної роботи чи хоча б освіти, довго ти не протягнеш, в тебе мало тече. Добре, мітлу в руках можна і без вишки, а якщо інженер прийде мости будувати без профілю, я дуже хотів би на таке подивитись. Оце якраз відбувається часто. Боже, де ви бачите твердження, що будь-яку освіту можна отримати на курсах? Ринок вищої освіти в результаті холодної війни, не рофлю, це була основна причина для такої кількості студентів совку, Китаю та США. Став перенасиченим, а освіта трошки знеціненою. Звідти і цирк Шапіто. О, да, давайте мені 10 років Present Simple English кожен тиждень на шляху до докторської дисертації. Через це багато роботодавців можуть домальовувати пункт вимоги вищої освіти в себе в вакансіях. Але на практиці всім в Україні чхати, чи є він в тебе, чи ні. В інших країнах в цілому теж, але більш крупні контори можуть мати ШІ, що відсіює кандидатів За відсутністю освіти в резюме. Головне, аби або вмів вчитись новому на ходу та виконувати свої обов'язки. А холодна війна як вплинула. Наприклад, змагання та перегонів в космосі чи військовій справі потребували спеціалістів, які як мінімум шарили у вищій математиці і фізиці. Решта спеціальностей були в різній мірі дотичні, наприклад, геодезисти робили секретні сховища, архітектори будували міста з розрахунком на рух танків тощо. Ну так зараз інфляція вищої освіти існує по всьому розвинутому світу. Розгадка насправді доступність вищої освіти. Зараз в США толком найнятись на щось більше, ніж прибиральниця без диплому та досвіду роботи, просто неможливо. У нас, власне, так само, тому що вищу освіту отримують усі, навіть якщо більшості це не потрібно. Звучить максимально неправдоподібно, мені було достатньо загуглити відсоток робіт. На першому посиланні показало, що в 2020 році 30% потрібно лише середню освіту школи. <laughs> А інша стаття про те, що опитувані роботодавці 2024-го хочуть скасувати вимогу у ступені БАК, бо освіта дорога. А це я ще не заходив на наукові публікації, як більш об'єктивні. Не дуже розумію, ваш скрін лише підтверджує мої слова. Тенденція йде до того, що роботодавці хочуть людину з освітою, тому люди вимушені її отримувати, навіть якщо вона їм по факту не потрібна. А про ініціативи щось там скасовувати пропоную говорити, коли це знайде відображення в реальних діях. Ви занадто драматизуєте, коли говорите, що навіть прибиральниці потрібно мати диплом. Статистика показує, що це не так, бо залишаються люди без вищої освіти, а говорити про те, що воно дійде до нуля, це безпідставно і нереалістично. Кинув універ після другого курсу, вже на першому писав курсові за гроші як фрилансер, на другому написав за гроші дві дипломних роботи на чужій спеціальності. Вже років 6 як відмовився від такого заробітку з моральних причин. Понад 10 років працюю у книжковій сфері, з них 8 у видавництвах. Диплом не питали жодного разу. З того, що я чув від друзів, в них про освіту не питали так само, за винятком тих, хто влаштовувався у держустанови. Якщо маєш план чи принаймні бажаний напрямок діяльності, все буде добре. А де працюєш у книжковій сфері, саме як влаштувався, бо мене теж приваблює такий напрямок, але не знаю, де шукати. Зараз моя робота більше про медіа і продажі. До того було більш двіжово і івентне, хоча продажі все одно були максимально важливими. Спершу працював у книгарні, потім перейшов працювати у регіональний відділок видавництва. Бізнес дуже тримається за своїх, то просто запросили, коли відкривали книгарню видавництва у місті. Ця співпраця була про події, фестивалі, презентації книг з авторами, виставки, модерація подій, рекламу, соцмережі й ЗМІ, довісок до подій та, власне, продажі. У книгарні безпосередньо під час подій та пошук нових контрагентів. Так працював 5 років до ковіду, коли відбулось скорочення напрямку. Потім була робота із видавництвом настілок, соцмережі, контент сайту, сценарій для відео тощо. Буквально людина швейцарський ніж. Там же було трохи вичитував локалізації.
<laughs> Тепер вже рік веду сайт одного з найбільших в Україні видавництв із командою в 7 осіб у відділку контенту і поєдную досвід з попередніх робіт у співпраці водночас із редакцією. Бо всі книжки потребують належної презентації на сайті та продажами, бо в тому і вся суть. Робота дистанційна, досі дуже книжкова, бо через мене проходить буквально весь асортимент та написані копірайтерами тексти для вибраних тайтлів, і значно стабільніша, ніж я мав у менших командах. Хотів займатися перекладами чи редагуванням, але вичитки правил на попередній роботі мені вистачило, не моє, а от допомога людям у виборі книжок, якщо грубо окреслити мету роботи, це так, це воно. Про диплом питали в ТЦК, до речі. <laughs> У мене інженерна освіта і майже всюди, де працював, вона потрібна була. Безумовно, інженерам, лікарям, юристам і так далі потрібна освіта, але є хороші професії, де вона не обов'язкова. А які напрямки вас найбільше цікавлять в сенсі професії? Зараз думаю про фріланс і сферу IT. О, та в IT вона взагалі не потрібна, на думку власників платних курсів, що їх впарюють як заміну. В IT освіті тебе б могли навчити алгоритмам і структурам даних, суперкорисні знання для вирішення задач літкоду і майже не приміняється в більшості IT сфер. Так, зараз от що думаю, що треба було вступати на щось зв'язане з IT, а то в університет я вступав зовсім на інший напрямок. Пофіг напрямок, всюди рівень освіти не дуже. Але якщо десь на заході шукати роботу, то computer science диплом може бути плюсом, чи навіть вимогою вакансії, але не всюди. Це реально зараз дуже часта вимога у зарубіжних вакансіях. Я не пам'ятаю взагалі, щоб так часто зустрічала, особливо якщо напрямки реально потребують математичної бази, типу Data Science. Диплом критично корисний, якщо подаєшся на робочі візи до інших країн. Знайомі айтішники без дипломів отримували візи складніше, ніж ті, що з дипломами. Навіть така в іншому аспекті досить марна річ, як диплом магістра, дозволяє в Європі значно простіше отримати Blue Card. Краще нехай він мені ніколи не знадобиться, ніж коли-небудь мені його не вистачить. Працюю в IT, диплом просили лише в тих компаніях, де оформлювали офіційно в штат. Нюанс в тому, що часто тебе не зможуть перевести на кращу, більш оплачувану посаду без відповідного диплому. У мене вища дипломи бакалавра і спеціаліста, 5 років навчання в університеті. Про освіту на співбесідах ніколи не питали. Принести диплом просили декілька раз, коли оформлювали працівника по трудовій. Правильно, якщо не секрет, яка спеціальність? Менеджмент організацій. Комп'ютерна інженерія те саме, працює сисадміном і ніколи не питали за освіту, тільки показав диплом для заповнення документів. Може тому, що КІ – це просування чіпів і плат, а не вставити RJ45 одне в одне. Що я хочу сказати, як людина, яка отримувала першу освіту в Києві, це також був повний треш і шапіто, а потім ближче до 30 пішла на другу вищу в дуже крутому європейському виші і залишилася дуже задоволена. І все це в контексті саме IT, бо ОР казав, що дивиться туди, і я теж звідти. Я бачу і плюси, і мінуси. Перше, вища освіта – це дійсно не гарантія хорошої роботи, але іноді без неї на резюме навіть не поглянуть, залежить від професії. А ще її можна отримати заочно чи взагалі екстерном, користуючись тим, що в нас це не так дорого, як де-інде. Це не так тяжко і болісно, як денна Форма, дозволяє паралельно працювати і може дуже знадобитися надалі. Друге, виш – це дуже великий плюс при еміграції або пошуку роботи за кордоном. Фізично чи remote неважливо. Звичайно, тільки за диплом вас не візьмуть, але коли я нарешті обрала спеціальність і універ, від яких була у захваті, саме мій, як мені завжди здавалося, абсолютно непотрібний бакалавр мені нарешті допоміг. І саме тому я змогла одразу вступити на магістратуру, а не шукати більш довгі і дорогі варіанти. І все одно була наймолодшою у групі, тож часу реально у вас багато. Третє, реально гарна вища освіта у напрямку, який вам подобається, ще й у нормальному ВНЗ, це тупо насолода. Уявіть собі, майже усе діджиталізовано, усі до вас ставляться як до людей, професори майже всі практикуючі спеціалісти, а однокурсники круті люди з різних країн, культур або усі наші. Але прийшли з реальною мотивацією вчитися чи змінити профіль, чи прогресувати у кар'єрі, чи заради науки. Четверте, попри все це, є просто неймовірно багато професій, для яких вища освіта не потрібна ані через закони, регуляції, ані через об'єктивну потребу. Але у більшості випадків якась освіта знадобиться, або середньоспеціальна, або сертифікація, або навчальне стажування, бо будь-яка добре оплачувана праця, окрім дуже рідких випадків, потребує кваліфікації. П'яте, яке б заняття ви не вибрали, будь-яка чесна праця поважна, потрібна і крута, безвідносно того, чи є у вас дипломи чи нема. Скоріше за все, перша серйозна професія не буде з вами все життя, і це нормально. Он якийсь топ із Microsoft нещодавно пішов звідти після 22 років роботи, і тепер абсолютно щасливий розводить гусей, мій герой. Закінчив універ в 1999 році. За всі ці десятиліття у мене тільки один раз питали про диплом кілька тижнів тому у ТЦК. Жорстко. Якщо ви навчалися в неякісному закладі, то звичайно, що краще не втрачати час. Якщо ви визначилися з професією, то можна завершити курси та йти практикувати. Інша справа у випадку, коли тільки в певному закладі можна отримати певну спеціальність, але наскільки зрозумів, то не ваш випадок. Давайте поговоримо про дефініцію нормально. Одна з дефініцій дуже близька до більшості, але так чи інакше це оцінка, яку не треба давати, якщо хочеш почути реальні ідеї. Чи можна знайти роботу без вищої освіти? Так. Чи обмежить відсутність вищої освіти ваше зростання? Так. Стосовно усіляких бізнесів, допоки ви не маєте зайвих грошей на найм спеціалістів, більшість, звісно, не всі кейсів будуть провальними. Звісно, є професії, які не потребують вищої освіти, є купа питань стосовно поточного стану вищої освіти в Україні, але вища освіта – це не про спеціальність, це про вміння вчитися і таке інше. Станом на сьогодні я б рекомендував вивчити англійську як мінімум, бо без англійської буде складно. Поки якусь книжку перекладуть, вона вже застаріла, а може і ніколи не перекладуть, тобто ви обмежуєте собі доступ до знань. Так, вища освіта – це не гарантія, але її відсутність може стати проблемою. Ну, якщо ви не збираєтесь мігрувати, то так, в Україні освіта знецінена, а от при подачі на робочу візу треба мати освіту, котра хороша чи відповідає спеціальності. Зараз багато програмістів без освіти і не можуть ВНЖ отримати, бо освіти чи Нема, чи вона інша. А підтвердження навичок — це тільки трудова, ФОП не катується. Чоловік і я обидва отримали як high skilled професіонали візу, плюс знижку на податки, інженер і медик відповідно. Все дуже залежить від того, в яку професію ви йдете, і навіть після відповіді на це питання, в яких компаніях та країнах хочете працювати. Всі тут дуже за айтішку говорять, мовляв, там не треба, але якщо подивитися на вакансії міжнародних компаній, і я тут не тільки про еміграцію кажу, а й про remote, то ще як треба, і для внутрішнього ринку я все частіше бачу також це в реках. І за останні півроку я бачу це частіше і частіше. Чи має це сенс для деяких IT вакансій, питання зовсім інше. Чи курси корисні? Так. Чи є професії, де не треба мати вищу освіту? Теж так. Чи наша освіта варта того, щоб на неї витрачати час? Як пощастить із універом, факультетом та кафедрою. Якщо у ваші плани входить інтелектуальна висококваліфікована праця, не виключно на наш ринок, зробіть собі ласку і отримайте якусь корочку заочно. Якщо не входить, не партеся, є багато поважних професій, які не вимагають дипломів, а годують добре і потребують зовсім інших, але нічим не гірших навичок. Всім дякую за увагу, ось такий був відеоролик. Якщо він вам сподобався, можете поставити свій лайк, а також написати на нього коментар. Ну, а ще можете там другу скинути, на канал підписатися, поставити дзвіночок і до зустрічі. Па-па!